Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Сьогодні ми розберемо з вами, які об'єкти належать до вод суходолу. Більшість води зосереджено у Світовому океані. Лише незначну частину запасів води становлять води суходолу. І саме вони відіграють величезну роль у житті людства. Води суходолу – частина водної оболонки Землі – гідросфери. За розміщенням води суходолу діляться на дві великі групи – поверхневі – річки, озера, льодовики, штучні водойма – і підземні, розташовані під землею. У складі поверхневих вод найбільша частка припадає на льодовики – близько половини всіх вод суходолу. Підземні води містяться у товщі гірських порід верхньої частини земної кори в різному вигляді – у твердому, в рідкому та пароподібному стані. Вони утворюються внаслідок просочування з поверхні дощових, талих та річкових вод. Підземні води постійно переміщуються як у горизонтальному, так і у вертикальному напрямах. Для людей найбільш практичний інтерес становлять річки. Територією України протікає понад шістдесяти трьох тисяч річок. Річка – це потік води, який тече по виробленому ним самим заглибленню. Кожна річка має витік, русло та гирло. Витік – місце, де річка бере початок. Це здебільшого озеро, болото, гірський льодовик, джерело. Місце, де річка впадає в іншу річку, озеро або море, називають гирло. Річка, що впадає в іншу річку, має назву притока. Притоки бувають праві й ліві. Щоб дізнатися, в якому напрямку тече річка, достатньо кинути на воду гілочку чи листочок і подивитися, куди його понесе течія річки. Тепер ти можеш визначити, на якому березі стоїш. Повернись обличчям у напрямку течії. Права рука вказує на правий берег, а ліва – на лівий. Важливою характеристикою річки є тип живлення. Розрізняють дощове, снігове, підземне та льодовикове живлення річки.
На характеристики річок значно впливає рельєф місцевості. Залежно від того, по якій території протікає водний потік, річки поділяють на рівнинні і гірські. Гірські річки зазвичай течуть в глибоких і вузьких долинах з крутими скелястими схилами і кам'янистим руслом. У гірських річок великі швидкості течії, але незначна глибина. Рівнинні річки мають широкі долини з пологими берегами, невелику швидкість течії. До рівнинних річок належать Дніпро, Сіверський Донець, Амазонка, Ніл. Річки бувають не тільки глибокими, а й дуже довгими та повноводними. Найбільш повноводною річкою світу є Амазонка, найдовшою – Ніл. Озера – це природне заглиблення на суходолі, заповнене водою. На території України понад двадцять тисяч озер. Найглибше озеро – Світязь. Його максимальна глибина – понад п'ятдесят вісім метрів. Світязь є однією з водойм комплексу Шацьких озер на Волині. Воно таке чисте, що піщане дно проглядається до восьми метрів. Найбільше озеро України та друге за величиною в Європі – Ялпуг, розташоване на Одещині. В озері водиться багато раків і близько сорока видів риб. Один з наймальовничіших куточків українських Карпат – озеро Синевир. Найбільш високогірне озеро українських Карпат – озеро Бребенескул. Воно розташоване на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. Невеликі озера дуже часто заростають водоростями. Відмираючи, ці рослини перетворюються на мул, який накопичується на дні. У результаті таке озеро міліє і може перетворитися на болото. Бажаю вам успіху!